Слава Ісусу Христу! Отче!
Слава навіки.
Продовжуємо розмовляти про великих святих, і це свого роду розвінчування міфів.
Так.
Бо є багато історій, багато вигадок, і сьогодні пропоную поговорити про святу Марію Магдалину, яку називають апостолку апостолів, про ту, яка першою побачила Ісуса після Воскресіння. Дуже багато легенд, міфів навколо цієї постаті. Власне, хто вона?
Ну, власне, треба розрізнити Марію Магдалину, яку ми знаємо з Євангелія, і легендарну Марію Магдалину, яка, звісно, ця легенда береться все ж таки, джерело її знову-таки в Євангеліях, передусім. Якимось чином так сталося, що її ототожнили з іншою Марією, євангельською, Марією з Віфанії, сестрою Марти і Лазаря. Чому так сталося, не знаємо. У Євангелії знаходимо кілька осіб на ім'я Марія. Тож, можна сказати, таке популярне було ім'я. І під хрестом стояли Мати Ісуса, Марія Магдалина, Марія Клеопова.
Три Марії.
Вже три Марії в одному місці. Ні? Ще в іншому місці згадується, теж у гробу сиділи Марія Магдалина і інша Марія. Яка інша Марія? Напевно, не про мати йдеться, так би її евангеліст би не назвав іншою Марією. Скоріше за все, ще інша Марія, про яку згадується також Марія, мати Якова та Йосії. Теж нічого не знаємо про цю особу. І євангелісти дуже добре розуміли, що треба їх якось відрізнити. І тому там, де з'являється Марія Магдалина, завжди євангелісти кажуть, що це Марія Магдалина, а не якась там інша особа. Про Марію з Віфанії ніде не говориться, що це Марія Магдалина. Але якось так сталося в традиції, що її ототожнили. А вже після цього ототожнення то тільки один крок лишився до того, щоб її назвати блудницею. Знову таки, така досить цікава, цікава історія. У всіх чотирьох Євангеліях знаходимо таку історію про якусь жінку, яка прийшла до Ісуса, намастила його миром. У Марка і Матея це анонімна особа, якась жінка прийшла і намастила голову Ісуса. І тоді всі учні обурились, навіщо така трата, що це таке і так далі.
В Євангелії від Іоанна та сама ситуація, тільки що обурився тільки один Юда. Натомість там вона намастила голову, а у Йоанна намастила ноги і своїм волоссям отерла. І це вже не анонімна особа, це, власне, Марія, сестра Марти і Лазаря, зробила цей жест. А в Євангелії від Луки знаходимо, напевно, описує ту саму ситуацію, тільки що це була, як він її називає, жінка-грішниця, яка прийшла до Ісуса, теж омила йому ноги сльозами, отерла своїм волоссям, намастила також, і потім ціла ця розмова з господарем цього дому, цим фарисеєм і так далі. Ну і, власне, 1 плюс 1, і вже маємо, що Марія з Віфанії, та сама особа, що Марія Магдалина, виявляється, що вона грішниця. Ну, євангеліст не уточнює, яка саме грішниця, але так розуміємо, що блудниця. Ну, бо інакше якби ситуація така б не виглядала інакше. І так якось так ототожнення цих осіб вплинуло на те, що Марію Магдалину називаємо, ну, вигадуємо про неї всі історії, що вона була блудницею і так далі. Єдине, що таке негативне про неї сказано в Євангелії, це, що Ісус вигнав з неї 7 бісів. Не уточнюється, як і що це було, чи маємо розуміти символічно цих 7 бісів, як 7 гріхів, наприклад, чи як деякі отці пояснюють, що 7 – це повнота, якби повнота гріха в даному випадку. А може це були дійсно, буквально треба розуміти, що це були біси. Ну, так чи інакше, про цього знову-таки нічого не знаємо. Але, власне, так вже сталося і так увійшло в традицію. Захід, середньовічний Захід, передусім знає Марію Магдалину з Золотої легенди. І там вона описується так, це, звісно, сестра Марти і Лазаря. Вони описуються як дуже заможна родина, які володіли там великими багатствами. Знову таки, в Євангелії нічого не указує на те, що вони були заможними людьми. І, власне, така родинка там жила.
Автор «Золотої легенди» згадує як джерело, вказує на святого Амвросія Медіоланського, що це ніби він ототожнив так. Ну, можливо, що в ті часи, тобто ще в античні часи таке ототожнення вийшло. Більше того, Марта була тою особою, яку Ісус вилікував від кровотечі, а в неї ще була служниця, і ця служниця – це була та особа, яка говорила Ісусові: блаженне лоно, яке тебе носило, і груди, які тебе годували тебе. Тобто утотожнив всіх, кого тільки можна було ототожнити, всі знайомі, якби, немає якихось анонімних осіб в цій розповіді, тільки такі всі, всі свої.
Всіх звели до однієї родини.
Ну і потім, власне, в цій легенді Марія Магдалина знову таки починає блудне життя від великого багатства. Вони були дуже заможними, розбещеними, <laughs> і вона, власне, вибрала таку дорогу. Це також трохи протиречить тим умовам, які були. Все ж таки, якщо якась дівчина ставала блудницею, це не від багатства, це скоріше від бідності, це єдина можливість заробити якось. Та, ну, так чи інакше, вона почула, що Ісус прийшов там до цього дому, цього фарисея, прийшла до нього, покаялася, навернулася і після цього вже стала тою особою, яка була разом з апостолами. Ну і що сталося пізніше? І після Вознесіння Ісуса вони розпродають, роздають всі свої багатства, кладуть гроші до ніг апостолів, як це в діяннях апостолів описується. І потім, як виникають переслідування, їх, тобто цілу родину, садять на корабель без керма якогось там і пускають попросту в море з такою думкою, щоб вони там десь там потонули.
А хто це міг зробити?
Ну, юдеї переслідували.
Переслідувачі, так?
Тоді ще римських переслідувань ще не було. Це загинув святий Стефан, потім апостол Яків. І всі апостоли інші розійшлися проповідувати, а їх посадили на цей корабель і десь пустили в море. Ну, але вони не загинули.
І десь корабель пристав до берегів Лазурного берегу, неподалік Марсілії тодішньої, Марселя. І вони там виходять на берег і починають проповідувати місцевому населенню. Марія Магдалина там головна також апостолка, закликає людей не приносити жертви там язичницьким богам і так далі. Їм вдається навернути також таку заможну родину, які стають якби їхніми покровителями. Потім така історія описується також подорожі цієї родини. Ну, але самої Марії Магдалини це не стосується, то не буду про це говорити. Історія дійсно, дійсно цікава. Ну і потім після цього Лазар стає єпископом Марсилії, там всі навертаються, звісно. А Марія Магдалина відходить у пустинь. Це якась грота, вона там живе 30 років. Всі про неї забули вже. І вона там жила 30 років, нічого не їла, не пила, тільки ангели. 7 разів на день возносили її до неба, і вона там слухала ангельські голоси і живилася цими ангельськими голосами, що не хотіла ні їсти, ні пити. Більшість образів західних, які зображують Марію Магдалину, це, власне, той період Марія Магдалина в гроті. Вона молиться перед розп'яттям, череп людський як символ скороминущості світу, і, власне, такий образ кається, не кається. І після цих 30 років її знайшов якийсь інший святий пустельник, який теж там хотів жити на самоті, і знову таки чудесним способом якось до неї прийшов. Вона йому розповіла, хто вона така, і так далі. Потім запроваджує її до містечка Екс, де знову таки один з її друзів єпископом був. Ну і там вона вже померла і відійшла до неба, ні, вже остаточно, скажімо так. Така історія в «Золотій легенді» описана, і, власне, Захід прийняв цю традицію і так її сприймав протягом віків, можна сказати, так вона сприймалася, власне, як жінка-грішниця, яка покаялася, а при цьому була, власне, сестрою Марти і Лазаря.
До недавнього часу сучасні бібліїсти, звісно, вже почали уважніше читати Євангелія, зрозуміли, що нема жодних підстав, щоб їх ототожнювати. Ну і до недавнього часу святкуємо Марію Магдалини, через кілька днів Святої Марти спомин. Раніше був тільки Святої Марти. А де Марія, її сестра, чому її не згадуємо? Ну, тому не згадували, бо думали, що це Марія Магдалина. Ну, але тепер вже не тільки Святої Марти, тільки Марти, Марії і Лазаря. О, всю родинку святкуємо вже, скажімо так, поправили цю ситуацію. Але традиція лишається. Багато хто і далі так вважає, що така історія. Що можемо сказати про реальну особу? Я не думаю, що та особа, яка жила в тому гроті, що це була якась нереальна особа. Думаю, що там була така особа. Може, її теж звали Марія, може, вона прийняла собі ім'я Марія Магдалина на честь, цього вже не знаємо абсолютно. Але з цим місцем, з цим гротом, Сен-Бом він має назву, пов'язана була дуже, ну, це місце тішилося культом. Потім, щоправда, її реліквії перенесли в інше місце, в монастир десь у Бургундії, там був також монастир Марії Магдалини. Але вже трохи пізніше на цьому місці Карл Анжуйський, це брат короля Людовіка Святого, який теж став королем Неаполя, і він був також володарем Прованса. І він на цьому місці будує базиліку, присвячену Марії Магдалині, зновлює там культ і передає цю базиліку домініканцям. Тільки недавно, можна сказати, наш орден з'явився. Багато покровителів святих в нас ще не було, а тут такий подарунок. Ну і чому б не вибрати Марію Магдалину з нашою покровителькою? Ну, звісно. І до цього доробляють, звісно, теологію вже, чому вона наша покровителька. Ну, по-перше, вона каялася. Знову таки, образ каючоїся Марії Магдалини – це і жінка-грішниця, яка кається, і та Марія Магдалина в гроті, яка 30 років жила, каялася. Ну, щось такого. Так. Ну, ми теж повинні каятися в наших гріхах і так далі. Такий добрий приклад.
Другий момент – Марія обрала кращу частку. Знову таки маємо тепер вже справу з Марією з Віфанії, яка сиділа біля ніг Ісуса, тобто, що наш орден також обирає контемплятивне життя, слухає Ісуса, а потім ділиться плодами цієї контемпляції з іншими людьми, проповідує Слово Боже. Знову таки, з цього прикладу вона є нашою покровителькою. Знову таки, ці інші особи. Ні? Ну і врешті те, що і називаємо апостола апостольором. Ні? І це вже, звісно, про Марію Магдалину, євангельську Марію Магдалину, яка перша побачила Ісуса, сповістила апостолам і стала таким чином також апостолкою апостолів. Так. Ну і наш орден також апостольський, тому вшановуємо її також як такий приклад для нас. Там і зараз в цьому місці домініканці це дуже такий, скажімо так, живе місце, паломницький центр, там зорганізовують паломництво в це місце, дуже живий, живий культ такий Марії Магдалини в цьому місці.
Ну, це, власне.
Така історія і легенда, яка є. Ну, ще в деяких і містичних творах, і деколи проповідники також утотожнюють Марію Магдалину, тобто цю блудницю, з тою жінкою, яку схопили на перелюбі і хотіли побити камінням. Це абсолютно різні особи. Блудниця – це була блудниця. Натомість жінка, яку схопили на перелюбі, це жінка, яка зрадила свого чоловіка. Блудниць ніхто камінням не побивав. Вони собі жили, робили свою справу, мали клієнтів своїх, скажімо так, ні. Натомість якусь порядну жінку заміжню схопили на перелюбі, на зраді свого чоловіка. Так, за це було покарання таке. Так що тут теж інші, можна сказати, зовсім інші особи.
Знаєте, про, власне, Марію Магдалину, про ці всі дива, які трапились за її життя, бо це насправді відбулось диво, про те, що трапилось вже після Вознесіння Ісуса, про її життя у гроті в пустелі. Ну, це говорить про безкінечне Боже милосердя до тих грішників, які каються, і, наприклад, напевне, її життя це є великим прикладом для кожного з нас.
Ну, до кінця, як я казав, не знаємо, що там йшлося про тих сім злих духів. Що це було, як це було, Євангеліє це не описує, але можемо це прийняти дійсно символічно як сім гріхів, наприклад, або взагалі якась така грішність. Ну, так, християнство завжди якби давало можливість грішникам, найгіршим грішникам покаятися. Це і розбійник, якого розіп'яли разом з Христом, і образ і перелюбної жінки з Євангелія, і різних блудниць, митарів, які приходять до Ісуса, каються. І, звісно, приклад блудниці також, яка кається. Це дуже важливий образ, який, щоб сказати всім, всім людям, які знають, що вони грішники, що вони грішать, що це не закриває дорогу до навернення. Які б ви не були грішники, Боже милосердя вище. Якщо ви покаєтеся, якщо ви приймете, зміните своє життя, звісно, це не так, що в Євангелії говориться, ні, митарі і блудниці перед вами йдуть в Царство Небесне, але це не значить, що вони, займаючись, провадячи грішне життя, йдуть перед вами. Ні, якщо вони покаяться, якщо вони змінять своє життя, то мають шанс. Боже милосердя безмежне, і як би людина не відчувала себе грішною і думала, що вже ні, для мене нема прощення. Ні, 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 прощення є для всіх, і Бог чекає на навернення наше.
Дякую вам.